Вітаю вас. Мене звати Артем Грот. Сьогодні я відвідував тренування у Акули Діани в залі фіскульт, тренування з кросфітом. Ну, Діана у мене в голові просто дівчина топ один в Україні, хто по кросфіту, ну, типу, виступає. Це найсильніша е, жінка по кросфіту у нас в Україні.
В Україні.
Да.
Національний чемпіон двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Всім привіт, мене звати Пінчук Діана, я тренер з кросфіту, треную в залі фіскульт.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Взагалі я в спорті вже понад дев'ять років, саме кросфітом я займаюся чотири роки і професійно виступаю. На початку вісімнадцятого року я почала працювати помічником тренера в паралімпійській збірній, тому в мене трошки є досвід роботи з людьми з інвалідністю. Зараз це дуже актуально в Україні під час війни. Дуже багато людей почало звертатись з приводу адаптивних тренувань саме в кросфіті, але, типу, якось не було можливості, напевно, часу приділити більше цьому. Артем мені запропонував співпрацю, допомагати йому в його проєкті. І я так подумала, чому ні, якщо я можу принести користь, якщо в мене є знання, і я це люблю, цю справу, і займаюся вже дуже багато років, то чому я не можу допомагати людям повертатись до нормального життя, адаптуватись до нього, допомогти якось їм відчувати своє тіло. Йдемо на розминку.
Темно.
<laughs> Став собі на четвірку, да, отак. Спочатку розігни ноги, тільки працюють руки. Дивись, десять разів тільки руки. Повністю розігни ноги. Нахилився вперед. Да. Спина рівна. Да. Дуже сильно не округляй спину, коли падаєш вниз. Руки, корпус нахиляєшся, під'їжджаєш. Двома ножками. Хоп. Руки, корпус, під'їхав. Да. І дуже сильно вниз не падай. Отак просто рівненько відпускай від себе. Да, як двадцять калорій буде, тоді сходиш. Зараз будемо робити три кола.
Навчився. Перша вправа.
Згинаєш коліна, нахиляєшся вниз, тримаєш лопатки. Відводь стегна назад і повертайся в початкове положення.
Утягне ззаду.
Добре. <laughs> Нічим не можу допомогти. А потім він мене запросить до себе на тренування.
Да, поборються.
<laughs> десять разів зробив?
Так.
Стаємо в планку. Добре, час пішов, тридцять секунд стоїш.
В армії.
Пам. А що таке? Що ти, що, що ти труситься тут? <laughs>
Стоим же ж мы не идеально, так просто, понимаешь, там, руку оттопырил, все, стоишь.
Ніхто не ідеален.
Скільки широко ставити ноги?
Дивись, трошки ширше плече. Я отак роблю. Раз, два, три. Коліна уходять в сторони носків, таз назад. Да. десять разів. Наскільки тобі дозволяє амплітуда? Бери. Тримайся так широко. десять разів обертаєш навколо себе вперед на, на рівних ручках.
Угу.
Не згинай лікті, рівні, рівні ручки. Розігріваємо плечі, зараз будеш ривки робити. Потім залишаєш тут десять разів жими, лікті вниз. Да. Пускаєш на трапецію, не за лопатки, а сюди вниз. Ага. Береш штангочку, давай мені полку, сюди. Поїхали. Станова тяга. Згинаєш коліна, лопатки звів, грудь наверх, відводиш стегна назад, по собі скотуєш штангу до середини голені, да, і повертаєшся в початкове положення. П'ять разів. Угу. Тепер з над коліна п'ять разів тяга з підривом. Ведеш по стегну, розгинаєш коліна, виходиш на носочки і повертаєшся в початкове положення. П'ять разів. Лікті дотяни. Вище, ще вище. О, так. <clears throat> Да, не бий її вперед, а тяни її наверх, так, вздовж тіла. Да. Добре. Тепер підсідаєш в ноги, трошечки нахиляєшся вперед. Повторюй. Прижми її сюди. Бачиш, тебе вона опустилась. Прижми її сюди. Да. Розгинаєш коліна і протягуєш наверх штангу. Виштовхнув ногами. Да. П'ять разів. Добре. І тепер спробуй повільно, під контролем підсісти трохи. Да. Не спирайся.
Угу.
О, да. Як? Важко балансувати?
Е, ну, забивається нога дуже сильно і так під коліном там все тягне, незручно.
Угу.
Ну, я думаю, що з непривички просто.
Спочатку звідси. Підсідаєш, тянеш лікті наверх, падаєш під штангу. Фікс... О, єсть. Три. Добре. Ще один. Супер. Тепер відводь стегна назад. Ведеш по стегну штангу, розгинаєш коліна, виштовхуєш штангу. Да. І, але тільки не бий її вперед, добре?
Угу.
Після підриву тяни лікті наверх. О, good.
Ще опускаєш штангу. Так, так само по нозі ведеш, розгинаєш коліна, виштовхуєш і наверх. Раз. Два.
Ну, я знав, що буде важко, ну я з непривички, я розумію.
Раз. Хорошо. Два. Бачиш, тридцять кілограм. сорок легко залетить. Але, напевно, не будемо, щоб ти спину не зірвав.
Короче. Не-не, давай нормально, дойдем.
дев'яносто відсотків успіху в цій вправі – це тупо реальна мобільність і гібкість. гібкость.
Mm.
У мене теж, типу, погано, але в мене вісімдесят два <laughs> максимум. Давиш на всю стопу. Раз. Повільно натягуєшся. Да. Нижче коліна не опускай. До коліна.
Ну, ну, важкувато баланс спіймати.
Важко, ну так, да. Але це з непривички. Я думаю, що типу, тренування там третє, четверте вже будеш типу, відчувати.
Фу, блядь.
<laughs> Ти тільки зробив два підходи, якщо що.
Да, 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 да. Бороться попростіше буде.
Та ні, там треба думати, що.
Та не надо там думать, нет.
Та, та, ну, звісно. Все, треба один разочок підняти і все. І я відстала. Дих. Оп, есть. Хорош, все, опускай. Ти можеш кидати на підлогу. Полтинник залетів.
Да надо шестьдесят ставить.
Ні, давай не будемо.
Чего? Да я потяну.
Саша не несу відповідальність за його дії. Лайфхак. Ну так.
Ничего себе. тридцать років прожил, я такого не знаю.
Бачиш? Вчись. Все, топ ідеально. По яким там дням в тебе тренування проходять?
Джил? Вообще, у меня лично по субботам.
Це один раз на тиждень?
Зараз да.
Блядь, ти давай не, не перенапряжись, чуєш.
<laughs> Я, ну, батько двох дітей.
Дуже сильно. Я розумію, <laughs> ні, але... Втягуєшся до грудей, розвертаєш кісті, обводиш навколо себе і вижимаєш. Оп.
Эй.
Вище підтягуйся до себе до грудей.
Перед тем, как перейти, да?
Угу.
Добре. Трошки стропи натягуєш назад, ноги натягнуті. Йдеш на підлогу, бо ти зараз це з підлоги будеш переносити туди. Руки нагору. Напрягай прес і утримуй. Ага. От таке саме положення і так само рух маєш виконувати там, сидячи на кільцях. Пойдем. Вишня. Запригуй. Носочки натяни. Да. Трохи, да, стропи назад втягуй. Те саме, що ти що тут робив, треба буде перенести там.
Угу.
Ти зараз маєш запригнути на кільця, зробити два розкачування і на третій зробити вихід.
Угу.
І вище. Оп, хорошо.
Как использовать киппинг после того, как я залетел туда?
Как спуститься правильно с колец на второй раз?
Э, спуститься и чтобы сразу же залететь.
Сейчас покажу. Закидуй себе корпусом ногами. От ти вилітаєш, носки витягуєш, стегна і корпус кидаєш. Дивишся на кільця. Раз. Вийшов. Оп. Да. Давай, давай. Хорошо. Красавчик.
Ебать, нехуй делать. Я если еще и ногу откину, это вообще. Воркаут, что я буду просто пыхтеть на видео.
Два. А чого ні? Наверх, ліва під низ. Ти маєш стати правою ногою в канат. Отак я показувала. Да. Ножки. Да. Чикс. Все. Підставляю ніжку і спускайся на рівних. Да. Все, отак. Тепер я пригаю так. Раз. І аж тут замок кручу.
Ага.
Ноги під себе і встаю на канаті.
Ты не больше так сил тратишь? Ну, через...
Ні. Ну, я так укорачую е, длину каната собі.
Солидная тренировка.
Да, потрошки ми вчились ривок, потім він би поприсідав п'ять по п'ять, зробив сімдесят п'ять відсотків, а потім інтервали би були. п'ять хвилин, п'ять раундів, дві хвилини працює, хвилину відпочиває, п'ять підтягувань, вісім присідань на коробку з гір'єю, тридцятидвушкою, один підйом по канату і до кінця часу ти би робив махігірі.
Ага.
Нічого собі! О, боже, нічого собі! Ходиш вперед, а тобі треба навпаки назад. А ти робив батерфляй.
Ага. Рядовой Грот к снаряду. Есть. До снаряда. Чик, стабилизация. Право почата, ебать. И погнал.
Там строго надо, да?
Да.
А. Ну, типа, вище підлітаєш підборіддям. О, раз, два, три, чотири, п'ять. Есть, good. Було п'ять. От этот батерфляй – це швидше рух. Кіпінг він трошки довше.
Угу.
Чикс. О.
Ага.
Все, і сідаєш, торкаєшся і встаєш.
Окей.
Опускаєшся, встаєш. Раз, два, вісім разів робиш. Три, чотири. Махігірі. Оце, кстати, важко буде тобі для стабілізації.
Вот этой?
<laughs>
Нихуя себе. Ну, да.
Типа наклейка, що тут тридцять два.
Да, да, объем.
<laughs> Не, так. Заводь, да, за корпус. Я думала, ты будешь тут тренироваться, умирать.
Да ну какое? Это же... Ну все, уже не тот возраст.
А ты он два раза гири махнул, уже все, уже пот ходит, капает.
Да. Постна нагрузка, ну, не, ну, незвично. Коли ти останнім часом тільки борешся, там інколи плаваєш і просто качаєшся, типу там гантельки, гірки, звісно, ну, воно такі вправи вони з непривички дуже важкі.
Торкаєшся поясницею стіни. Розгинаєш коліна, і от вже більше точок опори.
Ну, майже так. Добре.
Розгинаєш, поясницю відриваєш. Точка опори п'ятки. Поясниця, п'ятки. Коліна в сто... можеш всередину, а можеш так в сторону, як жабка.
Угу.
Поки що ще не вижимаєш себе.
Оп. Молодець. Остановить эту машину. <laughs> Класс. Молодець, реально. Хорош. І можемо, типа, заключительно вправи на гнучкість. На гнучкість. Я думала, ти живий звідси не підеш. Якщо тобі треба допомогти, то давай.
І тут,
Капець. Даже я гібче. Так в мене м'язів більше. М? Взагалі, любі вправи в кросфіті можна адаптувати під людей з інвалідністю. І сьогодні на прикладі Артема ми вам показали, що всі важкі вправи, які здаються, що вони важкі, вони легко адаптуються, і кожна людина, з, мені здається, з різними ампутаціями може виконувати.
дивіться, я в першу чергу, да, якщо ми кажемо про спорт сам, позиціоную себе як людина, яка займається бразильським джиу-джитсу. Да? І, тобто, для мене це є основним видом спорту, і найбільше часу я приділив саме бразильському джиу-джитсу після ампутації. Да? Бо до ампутації і частину кросфіту в мене було, і просто бігу там легкої атлетики, все для того, щоб там займатися спеціальними операціями, задачами там, Тобто для армії, да, це робити. Якщо ми говоримо вже пошук себе після ампутації, після травми, то е, от для мене основне це джиу-джитсу, але я розумію, що ну, не всі, не всі люди з ампутаціями, там, з травмами будуть хотіти тільки боротися, да? Е, деякі люди будуть там шукати себе в інших напрямах, да? І ми просто хочемо, от ми зараз на базі кросфіту, да, це покажемо, підсвітимо, там, подивимось на реакцію. І інші спорти будемо також показувати, наскільки вони адаптивні і наскільки вони е, заходять. І враження, очікування. Я розумію точно, що е, я, в принципі, зі своєю нескладною ампутацією, в порівнянні, якщо там ми говоримо про ампутацію вище коліна, про двойну ампутацію, ампутацію рук, коли це буває, да? Тобто зі своєю не суперскладною ампутацією, я розумію, що, в принципі, дев'яносто, напевно, п'ять відсотків вправ можу, ну, можу зробити. Це може бути менше там вага, але я, я зможу це зробити. Якщо ми говоримо от виключно кросфітом, да, займатися адаптивним кросфітом, мене е, тут не то, що відстороняє, але трішки уводить мене від кросфіту, це те, що я розумію, що я ніколи не зможу показати результат в порівнянні зі здоровою людиною. Якщо ми говоримо про, в принципі, знаєш, в повсякденному якомусь залі на день боротьби я прийду в гості до когось, я людина з ампутацією, я зможу там, ну, там вісімдесят відсотків зала, в принципі, побороти. Да? Якщо я буду займатися багато кросфітом, ну, з ампутацією, якщо я прийду в інший зал, ну, ну, показати там себе, соревнуватися в спільному, ну, комплексі, да, то я буду відставати точно. Якщо ми кажемо про кросфіт, я вижу тут логічно, тобто розвитком цього, щоб інфраструктура внутрі України була така, щоб люди, ну, людей, хто цим займався, адаптивних людей, було дуже багато, щоб було, ну, така спортивна конкуренція. Тому що, в, якщо ми говоримо там деякі там п'ять-десять людей, які займаються кросфітом, ну, адаптивним з ампутаціями, то це не буде великої конкуренції і великого такого, ну, руху, тому що, ну, більшість людей втягуються в це, коли, ну, вони змагаються, коли вони, вони виступають. Да?
Більше за ком'юніті, більше, знаєш, як, наприклад, на тренуванні ти можеш не виступати. В мене є багато людей, які не виступають і просто приходять на тренування і кайфують від атмосфери самого тренування.
Угу.
Від того, що вони, наприклад, починають займатися кросфіт, з кросфітом в тридцять років, і вона приходить, типу, та я ніколи не полізу на канат, я в житті спортом не займалася. А вона бере там за пару тренувань і полізла на канат. То, типу, це теж прикольно, їх мотивує, навіть більше, напевно, сама атмосфера тренування, ніж там у них немає цілі виступати, поняв, типу.
Угу.
Так само, я думаю, що адаптивний кросфіт, так він розвивається. В Україні зараз дуже багато змагань, де прям є такі категорії, категорії мілітарі, адаптивні, і за кордоном це теж дуже сильно розвивається.
То я думаю, що і в Україні теж.
Ну, ти була на змаганнях, да, в Іспанії.
Типу, да, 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 в Іспанії тут.
Скільки там було от, людей, яка там була категорія?
Дуже були там, я не знаю, як воно правильно це називається, там щось написано, типу, один, два, три, я так розумію, це, типу, напевно, ступінь, да, да, напевно, да.
Клас мобільності.
Зараз я відбиралась теж на Майамі, бо я хотіла вибрати завдання звідти тобі взяти. Я так подивилась, типу, там теж були адаптивні люди і теж на кріслах колісних.
Угу.
І там дуже багато учасників, тобто понад п'ятдесят.
Угу.
Це багато. Якщо там було, знаєш, там в кожній категорії десь там, ну, по три-чотири людини, то там аж п'ятдесят в одній категорії. Ну, перед початком тренування я переживала, чи Артем дійсно зможе робити такі вправи, які я запланувала, а потім він так все дуже добре реально робив, навіть все одразу розумів. Але можна було б, звісно, йому краще старатися. <laughs>
Досвід е, спортивний має е, вагу в цьому виді спорту?
Ні, ні, має, звісно, має, да. Ну, я розумію, що все, що, в принципі, я так швидко там підхватав та далі, це досвід, що було, да.
Да, бо він це робив, да, колись раніше.
Да, досвід, що було до ампутації.
Але, наприклад, те, що він робив зі штангою, то звичайна людина, яка ніколи взагалі кросфітом не займалася, вона б робила це з пустою палкою, з якою я показувала Артему. Вона спочатку робила це, зрозуміло, що я б не, не дала одразу людині штангу. Що вона спочатку працювала з пустою штангою, ой, з пустою палкою, потім штанга, а потім вже тільки вага. А так, через те, що я знала, що Артем вже займався кросфітом, то, звісно, я йому вже такі вправи підготувала, такі важкі.
З чого б складалося тренування, наприклад, для новичка?
Новачка.
Так.
З розминки почалось би тренування. Потім ми би працювали на якісь силові вправи, а потім би вже я б йому або вчила якомусь навику, наприклад, там підтягування, відтискання від підлоги, не знаю, там, дивлячись, який був би план тренування. А потім ми б робили якесь завдання функціональне для нього.
Тобто новоспечена людина з інвалідністю може розглядати цей спорт як початок.
Так, звісно, чому ні?
Після проведеного тренування з адаптивного кросфіту я запрошую всіх нових, да, нових поранених з ампутаціями, там, з інвалідностями до адаптивного кросфіту. І я думаю, що, в принципі, зали існуючі, які є зараз, да, в принципі, там, в Києві, в Україні, я думаю, що якщо ви прийдете, то вони вас приймуть. Я сподіваюся, що ми знайдемо ресурс вже побудувати якийсь там централізований зал, да, де буде все, ну, тобто, сконцентровано, коротше, саме до, для адаптивних спортсменів. Я, я точно розумію, що кросфіт і силові тренування мають бути присутні у людини з ампутацією, да, там, з травмою, це точно підходить. Тому долучайтеся до тренувань з кросфітом.